Вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ми йшли до вас бадьорим кроком, вітать з Різдвом і з Новим роком. Нехай народження Христа щодня у серці пророста, щоб хліб зі смаком, праця з хистом, душа з високим вічним смислом, сім'я у злагоді й любові, діти щасливі й здорові, на Україні мир і спокій. З Різдвом вас, друзі!
З Новим роком!
Бажаєм вам веселих свят і всій вашій родині. Нехай радість запанує в вашім домі нині.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Вінчую вас щастям, здоров'ям, святим Рождеством, Ісусом Христом, щоб ви дочекали відтепер за рік і жили много-много літ. З Рождеством Христовим!
Нехай Різдво, тепле свято, принесе вам радощів багато. Нехай різдвяні світлі зорі заберуть неспокій і недолю. Щастя і добро нехай приносить нам Різдво! З Різдвом Христовим!
Збираємо на